Російські війська почали запускати ударні безпілотники «Шахед» з району Балаклави, південніше Севастополя в окупованому Криму. Це новий, вже п'ятий пусковий майданчик, повідомляє британська розвідка. Росіяни обирають нові локації для запуску шахедів, щоб ускладнити їх виявлення українською протиповітряною обороною, каже речник повітряних сил Юрій Ігнат.
Щоразу краще. І одна із цілей – це, зрозуміло, знищення об'єкта чи цілі, на яку він рухається, інше – виснаження нашої ППО, тобто перевантаження – це, можна казати, коли одночасно велика кількість дронів йде на один напрямок, на одне місто. Як це було з Києвом, 75 БПЛА одночасно атакували Київ. Ну, хвилями, але все одно це називається перевантаження системи ППО різними засобами повітряного нападу.
Зміна локацій пускових установок типу «Шахед» може бути пов'язаною із тим, що росіяни не мають достатньої кількості навчених керувальників дронів, тому й хочуть запобігти знищенню і своїх військових, і пускових установок, каже військовий експерт Іван Ступак.
Намагається щоразу запускати з інших майданчиків, щоб не можна було вирахувати, щоб не можна було поставити спостереження, якщо це, наприклад, Крим, да, щоб там не можна було українцям направити якихось своїх коригувальників вогню, щоб вони сказали: о, зараз там з'явився, не знаю, там екіпаж, зараз будуть готуватися, пускати, щоб туди не прилетів там, не знаю, якийсь безпілотник назустріч, не знищив цей екіпаж, цю команду, яка запускає.
5 грудня росіяни заявляли, що перехопили 41 український безпілотник, що летіли атакувати російську військову інфраструктуру в Криму, зокрема в районі мису Чауда, який використовується окупантами для запуску шахедів з вересня 2023 року. Інші відомі майданчики – Єйськ, Приморсько-Ахтарськ та Курськ на території Росії. Та саме кількість локацій і їх зміна, на думку речника повітряних сил Юрія Ігната, глобально на результативність російських атак не впливає.
Шахеди мають великий запас ходу, особливо Shahed 136. У них заявлена дальність виробником їхнім там 2,5 тисячі кілометрів. Тобто, ну, навіть якщо вони вдвічі брешуть, так, ну, нехай навіть буде тисячу, півтори, то цього все одно достатньо, щоб долетіти там до будь-якої точки України. І ми бачимо, що шахеди, які випускаються з території Криму, рухаються в різних напрямках, по областях, маневрують, рухаються по кордонах областей, щоб якомога більше обійти системи протиповітряної оборони нашої держави.
Військовий експерт Іван Ступак каже, знищувати пускові установки шахедів варто, та наразі, наприклад, в окупованому Криму це можна зробити лише диверсійним шляхом. Він певен, спостерігати за тим, де перебувають екіпажі, мінувати або запускати далекобійні ракети типу «Шторм Шедоу» недоцільно, бо наразі у Сил оборони немає такої кількості ракет, щоб витрачати їх на мобільні пускові установки. Муслім Умєров, Суспільне новини, Крим.